Доброго всім дня! Короткий огляд банкноти України номіналом десять гривень, так називаємий червоний Мазепа. Основним малюнком є банкноти зображення Івана Мазепи, присутній малий державний герб України, підпис голови Національного банку України. Колір банкноти червоно-малиновий, висота шістдесят шість міліметрів, ширина банкноти сто двадцять чотири міліметри. Дані банкноти були введені в обіг у дві тисячі четвертому році та друкувалися в дві тисячі четвертому році з підписом Тігіпко та дві тисячі п'ятому році з підписом Стельмах. Банкноти з підписом Стельмаха, на жаль, я не маю. На зворотній стороні банкноти основним малюнком є зображення Успенського собору Києво-Печерської лаври. Номінал десять, рік дві тисячі четвертий, серія Є Й, номер сімдесят сім вісімдесят один вісімсот сорок один. Дані банкноти не є рідкісними. На різних аукціонах стартова ціна банкноти стартує від тридцяти гривень. Дякую всім за перегляд. Мирного всім дня!